Сьогодні 11 квітня 2025 року, 6 година 46 хвилин. П'ятниця. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, нащадкам. А злочинцям і мародерам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я завдяки своїм корумпованим зв'язкам в держслужбах і награбованим грошам, якими вони підкупають продажних корумпованих держслужбовців, які звикли жити за рахунок інших. Показують, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо я їх не поважаю, я їх вважаю покидьками, які незабаром отримують те, на що заслуговують. Бо вони руйнують життя майбутнім поколінням, нашим дітям, яких перетворюють в рабів цієї корумпованої злочинної системи, перетворюють життя простих, чесних, тверезих людей на жах. 71.
Яке оточення у людини, така буде і людина. Якщо 90% корумпованих наркоманів, які звикли все своє життя дурити людей, брехати, зраджувати, вживати наркотики, руйнувати життя іншим людям завдяки задля свого задля себе, то це вже якось не по-людськи. Бо вони порушують закон, який порушувати не можна, але виправдовуються тим, що порушують всі. І вважають, що якщо вони порушують закон, то і всім можна порушувати закон. Але це не так. Закон один для всіх. І незабаром вони будуть ходити з обрубаними кінцівками за свої крадіжки. Але я їх про це попереджав. Вони зрозуміють це, але буде дуже пізно.